Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування котлет, хоч і без м'яса. Котлетки соковиті, ніжні, зі золотавою смачною скоринкою ззовні. Як їх приготувати? У нас найсмачніше приготування котлет. Приготуємо їх разом. Для пісних котлет нам потрібно подрібнити почищені помиті овочі, білокачанну капусту, моркву, цибулю й часничок. Почнемо з білокачанної капусти. Її потрібно дрібно нашаткувати ножем чи шатківницею. Якщо нарізана соломка довга, то її потрібно вкоротити. Поміщаємо нарізану капусту у будь-яку посудину, не обов'язково у каструльку. Ми її варити не будемо. Ми капусту заллємо на 15-20 хвилин кип'ятком. Воду ллємо просто із чайника. Нехай капуста постоїть і розм'якне. Та не тільки вона розм'якне, а ще із неї вийде гіркота. Нарізаємо кубиком ріпчасту цибулю. Відразу поміщаємо її у розігріту сковороду. Вливаємо у сковороду 3-4 столові ложки олії і обсмажуємо цибульку до м'якості 3-4 хвилини. На середньому вогні смажимо цибульку. До цибулі поміщаємо подрібнений часничок та натерту моркву. Моркву тремо на звичайній терці чи на терці для корейської моркви. Продовжуємо овочі смажити до м'якості моркви ще 3-4 хвилини. Періодично, звичайно, овочі перемішуємо. На цьому етапі до овочів додаємо дрібку чорного меленого перцю, солі не насипаємо. Продовжимо овочі смажити із капустою. Капусту потрібно віджати від рідини будь-яким способом. Ми віджимаємо воду через ситечку, притискуючи капусту ложкою.
Смажимо овочі до тих пір, поки майже вся волога з капусти випарується. Овочі смажимо на середньому вогні. Звичайно, періодично їх помішуємо. Солі не додаємо, як вже було сказано, щоб було менше рідини. Гарячі овочі поміщаємо в чашу, в якій будемо змішувати овочевий фарш. Ще у гарячі овочі додаємо манку, щоб вона розбухла і забрала з овочів вологу. Добавляємо ще 2 ложки будь-якого крохмалю та свої улюблені спеції. Хочете, щоб котлети пахли м'ясом, то добавте приправу хмелі-сунелі. Звичайно, фарш потрібно посолити. Солимо за смаком. Розмішуємо фарш лопаткою чи ложкою, бо він, по-перше, ще гарячий, а по-друге, залишаться гарні нерозповзлі частинки овочів. Панірувати котлети будемо в суміші. Беремо один до одного панірувальні сухарі та манку і додаємо дрібку копченої приправи, щоб котлети пахли копченим. Змішали, перемішали, суміш готова. Формуємо котлети. Як? Як звичайні котлети. Ми котлети формуємо будь-якої форми. Змочуємо водою руки, ложкою набираємо фарш і виробляємо котлету. Можна будь-якої форми, можна і круглу тощо. Котлету паніруємо у панірувальній суміші. Частину котлет заморожуємо. Вони смачні, посмажені після заморозки. Посмажимо котлет. Розогріваємо сковороду на середньому вогні, обсмажуємо котлети з обох сторін до золотавої скоринки. Котлети з боку на бік перевертаємо кілька разів. Кожну котлету смажимо приблизно 7-8 хвилин.
Смажимо котлети на середньому вогні. Вже посмажені котлети, коли вже майже готові, вимикаємо вогонь, що на найменший режим, накриваємо котлетки кришкою і залишаємо їх тушкуватися ще 2-3 хвилини. Котлети не тільки апетитні ззовні і золотавою скоринкою, а й соковиті, ніжні, пахучі, пахнуть м'ясом. А головне, ну вже дуже смачні котлети. Якщо ви не тримаєтеся посту, то у фарш можна добавити яйця, тоді крохмалю і манки додаємо менше. Подивимося, які ж котлетки всередині. Ніжні, соковиті, м'які. Ах, як смачно пахнуть. Пахнуть котлети м'ясом, хоча тут і немає ні граму м'яса. Друзі, дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за вподобайки та за хороші коментарі. Підписуйтесь на наш канал, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.